Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Перший матч у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Брентфорд Томаса Франка. У себе вдома команда приймала Арсенал Мікеля Артети. три один Арсенал перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири три один два стартова розстановка господарів. Флекі на воротах, Колінс, Ван де Берг, м, пара центральних захисників, Луїс Поттер, Ройслав по флангах, Ньоргор, е, Ігор Ярмолюк, Янель, трійка півзахисників, Дамсгор, ложна дев'ятка, Вісам Бемо у нападі. Це стартова розстановка Брентфорда. Арсенал чотири три три, стартова розстановка в підопічних Мікелі Артети, Давід Рая у воротах, Габріель Магальянс, Уільям Саліба, пара центральних захисників, Рікард Калафіорі, Юліан Тімбер по флангах, Мартін Едегор, Томас Парті, Мікель Меріно, трійка півзахисників, Габріель Жезус, Габріель Мартінеллі та Нванері у нападі. Це стартова розстановка Арсеналу. Друзі, ну якщо казати про сам матч, то в принципі Арсенал більше на початку матчу володіла команда Мікеля Артети більше м'ячем, але на тринадцятій хвилині Брентфорд рахунок у матчі відкриває. Дамсгор дуже здорово знайшов вільного Мбемо на правому фланзі. Мбемо м'яч підхопив, змістився і наніс удар в ближній кут. З-під Рікардо Калафіорі пробив Мбемо у самісінький ближній кут. один нуль на тринадцятій хвилині матчу. Брентфорд виходить у даному матчі вперед. Після того, як Брентфорд рахунок команди відкрив, Томаса Франка, Брентфорд повністю віддав м'яч Арсеналу. М, Брентфорд е, низьким блоком сів у захист, Арсенал атакував, але в принципі Брентфорд дуже здорово. Команда Томаса Франка захищалася. Е, непоганий, до речі, непоганий, до речі, був шанс. М, Супер шанс був так на хвилині двадцять восьмій, коли Луїс Поттер дуже здорово пробивав Луїс Поттер, Давід Рая відбиває удар Луїса Поттера, і потім м'яч здавалося, ось-ось, і в сітку воріт залетить, але Давід Рая, Давід Рая! В останню мить витягує удар, майже з лінії воріт, справді. Ось, і після цього моменту Арсенал на двадцять дев'ятій хвилині рахунок у матчі відкриває. Томас Парті наніс потужний дальній постріл. Воротар Брентфорда відбиває його удар, але тут як тут Габріель Жезус, Габріель Жезус на добивання, і у ворота Флекіна Габі Жезус м'яч переправляє головою. один один на двадцять дев'ятій хвилині Арсенал рахунок у матчі зрівнює. Кінцівка першого тайму, в принципі, Арсенал більше атакував.
Брентфорд більше захищався, але моментів я би не сказав, щоб обидві команди створили. В кінці кінців один один! Обидві команди йдуть на перерву. Початок другої сорока п'яти хвилинки, і Арсенал на п'ятдесятій хвилині виходить у даному матчі вперед. Кутовий дав свої плоди. До речі, мені дуже сильно сподобався Нванері, і саме він якраз той кутовий, якщо не помиляюсь, подавав. Дуже хороший матч від молодого хлопця. Ідеальна подача. І знову, до речі, кутовий, друзі. Ну це просто фантастика. Це просто якась вже неймовірна фантастика. І справді, Арсенал майже з кожного матчу забиває після кутового. Е, ну там спочатку була серія рикошетів, ідеальна подача на ближню стійку, потім м'яч, е, воротар Флекін хотів м'яч забрати, у нього це не вийшло зробити, потім була боротьба, вона була за футболістами Арсенала, там був удар від Габі Жезуса, якщо не помиляюся, він був заблокований. Тут так тут м'яч вискакує до Мікеля Меріно, і Мікель Меріно з близької відстані переправляє м'яч до сітки воріт і виводить вже Арсенал у даному матчі вперед. А через три хвилини Габріель Мартінеллі заб'є відповідно третій м'яч. І знову був удар, він був заблокований. Тут так тут м'яч, тут відскоки, знаєте, підбор був за футболістами Арсенала. Арсенал дуже здорово цим скористався. Габі Мартінеллі пробиває та забиває, забиває бразилець і робить рахунок матчу вже три один на користь Арсенала. Ну і після того, як підопічні Мікелі Артети подвоїли перевагу, в принципі, Арсенал трішки збавив обороти, віддав ініціативу м'яча Брентфорду. Ну як, в принципі, не можу сказати, що прямо Арсенал ініціативу ти віддав, але м'яч все-таки Арсенал менше. Вже команда Мікелі Артети стала володіти. Ну і в кінці кінців Арсенал перемагає. Ще подивитися статистику, то п'ять чотирнадцять це в нас удари по воротах, два п'ять удари в площину, п'ятдесят один на сорок дев'ять. Брентфорд виграє контроль м'яча. Ну, Арсенал свідомо вже, знаєте, м'яч віддав Брентфорду після того, як рахунок став три один. До того десь так шістдесят на сорок було володіння по рахунку один один на користь Арсенала, чотири три за кутовими. Але ось вона статистика гольових шансів нуль два. Дві гольові нагоди було в Арсенала, дві гольові нагоди Арсенал реалізував. Жодної гольової нагоди не було у Брентфорда, хоча шанс Луїса Поттера був дуже-дуже хороший. чотириста сімдесят дев'ять передач у Брентфорда, триста дев'яносто сім з них точними були та вісімдесят два відсотки точність передач. У Арсеналу їх чотириста шістдесят сім та триста вісімдесят дев'ять були точними, ну вісімдесят три, бачите, відсоток точності передач. шість нуль за офсайдами, з п'яти ударів у Брентфорда, два удари в площину, два повз ворота, одне влучання в каркас, перепрошую, один удар був заблокований.
Каркасів у цьому матчі взагалі-то не було. У Арсенала з чотирнадцяти ударів п'ять ударів в площину, чотири повз ворота, п'ять ударів просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах краще був Брентфорд. сім успішних відборів у Брентфорда, сімдесят відсотків успішності. В Арсенала на один успішний відбор більше, вісім, але п'ятдесят відсотків успішності. По одному сейву зробили вратарі. двадцять дев'ять двадцять один по винісі м'яча, сім шість за перехопленнями. Ну і вісім порушень правил в Арсенала, дві жовті картки. У Брентфорда їх було шість, одна жовта картка. Найкращим футболіста матчу я би, напевно, би обрав би, о, ну, напевно, Габі Жезуса, який забив. В принципі, Габі дуже хороший матч провів. Я би Уільяма Салібу виділив би, француз, дуже надійно зіграв у захисті. Давіда Рая виділив би, тому що ще б Давід Рая би не врятував би тоді би, рахунок би став би два нуль. А з нуль два проти Брентфорда, ну я хочу сказати, дуже важко було би Арсеналу. Тому Давід Рая справді зробив ось цей сейв, потім Арсенал вже в наступній атаці забив. Деклан Райс непогано вийшов. Ну, в цілому я, напевно, Габі Жезуса оберу найкращим футболіста матчу. До речі, ікс джі у Арсенала один кома дев'яносто п'ять, у Брентфорда там нуль кома двадцять шість. Ну, тобто по ікс джі Арсенал на цю перемогу повністю заслужив. Я, в принципі, вважаю, що да, Арсенал переміг по ділу. Арсенал переміг по ділу, але Брентфорду браво, все одно команда Томаса Франка показала характер і, в принципі, Брентфорд дуже достойно виглядав. Брентфорд дванадцятий, у Брентфорда двадцять чотири бали залишається у пасиві, Арсенал підіймається на другу позицію. тридцять дев'ять балів у пасиві є тепер у Арсенала і свою одинадцяту перемогу команди Мікелі Артета здобуває. З чим я її і вітаю. Друзі, а що можете сказати ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, можете написати свою думку в коментарях. Я вважаю, що Арсенал перемагає по ділу, і усіх уболівальників Арсеналу я хочу вашу улюблену команду привітати з перемогою. До речі, Ігор Ярмолюк мені сподобався, непоганий матч від українця. Ось, тому якось так. Непоганий матч від українця, і справді, в принципі, Ігор, Ігор Ярмолюк, який, до речі, весь матч сьогодні провів, в принципі, доволі таки непогано виглядав. Там, до речі, Кім, Магома, Єнсен, Шади ще вийшли. У Арсенала, до речі, Олександр Зінченко, Саша вийшов на другий тайм, Леандро Троссар, Жоржиньо та Давід та Деклан Райс з Льюісом Скеллі вийшла в Арсенал. Вболівальники Брентфорда, не засмучуйтесь, вболівальники Арсенала вашу улюблену команду вітаю з перемогою. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.